Поїхали. Був такий час, коли ми робили багато операцій антиглаукомних, але прийшла можливість виконувати фістулізуючі операції, і цю можливість нам надав Експрес. Чому дійсно потрібно було переходити від непроникаючої операції, за яку виступав, наприклад, Василь Іванович, до фістулізуючої? Тому що кількість ускладнень при непроникаючій антиглаукомній операції дуже-дуже велика. І якщо, наприклад, ви під час видалення трабекули, або Василь Іванович тут не показував, а дуже обов'язково при цій операції видаляти шар склери для того, щоб звільнити десцеметку, там потрібно буде вікно з трабекули і десцеметки. І якщо це вікно вам не видає, не вдається зробити, або ви його перфоруєте, то ви отримаєте на початку операції диру розмірами три на п'ять міліметрів, яку вам практично неможливо зашити. Один рух і ви батько. Тобто ви сидите при цій операції і не знаєте, що далі робити. Це перша проблема. Друга проблема. Обмеження після цієї операції, наприклад, в Сполучених Штатах, шість місяців неможливо піднімати ваги більш ніж двадцять кілограмів. Тому що ви не накладали шви, у вас тримається весь цей тиск вікно в десцеметці трабекулі, і можливість пізніх перфорацій дуже-дуже велика. І третє, дуже важливе. Через три роки всі операції неперфоруючого типу, приблизно, не всі, пробачте, приблизно сімдесят п'ять відсотків взагалі перестають працювати. Що б ви не робили. Десцеметопунктуру, активізацію, активізацію подушки, використання антиметаболітів. Забудьте про це. Три роки операція не працює. А тепер саме важливе. У нас люди звертаються коли за антиглаукомною операцією, коли це останнє око і третя стадія глаукоми. І якщо у вас буде проміжок, коли у вас тиск підніметься, то в них не залишиться ні остаточного поля, ні зору, нічого. Тому в нашій країні, ну, одна пропозиція, вона така шутлива, одна пропозиція – це як жарт, а друга пропозиція <laughs> більш серйозна. Ви знаєте, що класифікація глаукоми, вона состоїть з чотирьох стадій. В Україні перша і друга практично не існує. Ми вже бачимо наших пацієнтів третя і четверта. І тому нам потрібно виконувати такі операції, яку, які дають компенсацію внутрішньоочного тиска при третій, четвертій стадії глаукоми. Це тільки фістулізуючі операції. І золотий стандарт хірургії глаукоми – це е, синус-трабекулектомія, це найкращий варіант на сьогодні і в світі, і в Україні. Бо всі операції, наприклад, про які розповідав Ігор Ярославович, про які розповідає Василь Іванович, Яке зниження тиска вони дають? Приблизно двадцять п'ять відсотків. Рахуємо, якщо у нас пацієнт звертається до вас, використовує, як розповідала Авер'яна, там три чи чотири молекули, в нього тиск тридцять, цільовий тиск який? Приблизно чотирнадцять. Нам потрібно наскільки зменшити тиск? В два рази. Операція на трабекулі, операція не проникаюча, цього вам не дадуть, тільки фістулізуюча, де середній рівень зниження тиску це не менше п'ятнадцяти-шістнадцяти міліметрів. І тільки ця операція вас зможе задовільнити і дати вашому пацієнту максимальне продовження зрячого, зрячого життя. Стосовно взагалі всієї нашої дискусії, я б оце зациклив. І глаукома ніколи ви не можете обмежитись, наприклад, або тільки медикаментозним, або тільки лазерним, або фільтраційною хірургією, або підшиванням дренажних систем. Дуже часто виконали ви фільтраційну хірургію, і що нам потрібно? Знов краплі. І якщо у нас нема компенсації, ми цього хворого регулярно спостерігаємо, що нам знов потрібно? Лазерні операції. А якщо потрібно, знов фістулізуючи, а якщо все це не працює, то ще підшити дренажну систему. І в мене є досвід і двох експресів імплантації, і я бачив фотографії, три експреса імплантуються, тому що нема компенсації, треба щось робити. А це специфіка України. Тому трабекулектомія практично це саме найкраще. І коли в тринадцятому році з'явився експрес, то давайте признаємо, що ми, на жаль, є заручниками фармацевтичних компаній. Вони щось нам приносять і кажуть, це найкраще. І у нас ось є інвестигейтори, які зробили дослідження, і вони показали, що класні в них результати, а потім ми дивимося, вони отримали фінансування від цієї компанії для того, щоб результати були класні. І ми їх беремо і починаємо оперувати таким чином, або використовувати цей медикамент, або технологію факоемульсифікації. Який результат? На жаль, поганий. Тому, коли Алкон прийшов до нас і казав, давайте спробуємо експрес. Ми підняли всю літературу доступну і побачили, що дійсно експрес працює. Але чому ж не залишитись на трабекулектомії, якщо, як показують дані, синус трабекулектомія і експрес віддаленому, при віддаленому терміні мають однакові результати. Тиск однаковий. То є питання, навіщо виконувати більш дорожчу операцію? А знову ж таки, специфіка України.
Експрес має набагато менше ускладнень у ранньому післяопераційному періоді. Тому хворий, який до вас приходить з остаточним зором, з трубочним полем зору, з високим тиском, якщо він погоджується на таку операцію, він повинен в перший день отримати нормальний тиск і високий зір. Що ми маємо, наприклад, при трабекулектомії? Ми маємо, як ми виконуємо іридектомію, то це запалення, це гіфема. Буде при гіфемі нормальний зір? На жаль, ні. Декілька днів, п'ять-шість, приведуть цього пацієнта в панічний стан. Він не буде вам вдячен, і він розповість всім: ось я прооперувався, я нічого не бачу. Якщо це експрес, гіфем практично не буває. Ну, не можна казати. Не можна, але дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка гіфем не буває. Запалення. Ми не торкаємось райдужки. Ми оперуємо склеру. Склера дуже реактивна. Запалень увеїтів, іритів не буває. Тиск внутрішньоочний. Якщо це вже ви пройшли криву е, навчання, у вас буде стабільні, гарні результати в перший день. І я стараюсь що зробити? Краще отримати в перші дні високий тиск, нормальний або високий, і потім відрегулювати його таким чином, щоб зняти шви за допомогою лазера, або масажем привести фільтраційну подушку в належний стан і отримати нормальний тиск. І для хворого високий тиск, він практично його ніяк там не буде хвилювати, тому що він до нього звик, і декілька днів, поки ви регулюєте тиск, для нього не будуть критичними. Але ви зможете уйти від ускладнень, які відносяться до гіпотонії ока. Це гіфема, мілка передня камера, набряк рогівки і низький зір. При експресі ми можемо це точно регулювати. Тому, коли ми зважили усі можливості використання експреса, то ми вибрали його, і на сьогоднішній день ми не відмовляємося. На жаль, наші хворі не стали менш важкими, вони приходять з єдиними очами, з високим тиском, і тільки експрес нас влаштовує для того, щоб робити ці операції, отримати цільовий тиск у ранньому післяопераційному періоді і давати максимальну зорову реабілітацію. Це не проникаючи, ми про неї сказали. Ось так виглядає цей експрес. І ще дуже важливий такий маркетинговий ход. Я завжди розповідаю цю історію. Я приїхав оперувати в нашу філію в Хмельницький і ввечері запитав менеджера, кажу, а скільки у нас завтра антиглаукомних операцій? А каже, сім. Добре. А скільки з них експресів? Ніхто не купив експрес. Добре. Я кажу, будь ласка, зберіть мені цих хворих перед операційним днем вранці з родичами, які були платоспроможні, якщо ми змінимо їх рішення, то щоб вони змогли купити експрес.
Я навіть не хочу, щоб ви голосували. З сіми цих пацієнтів, всі сім після бесіди зі мною обрали Ex-Press. І я їм розповідав те, що я розповідаю вам, що дуже велика вирогідність, що ви будете бачити так, як ви бачили до операції, або краще, тому що тиск понизиться. У вас не буде обмежень. Ви зможете встати со стола, піднімати двадцять кілограм, і якщо скоро весна, то ви зможете або закапувати, або викапувати картоплю, все, що вам потрібно. Ну, ви знаєте, наш національний спорт – це обов'язково в селі. По-третє, дуже важливо, якщо ви продаєте, наприклад, непроникаючу операцію, або операцію на трабекулі, або синус-трабекулектомію, як ви пацієнту поясните, що ви робите? А тут ви продаєте американський пристрій для хірургії глаукоми. І це дуже важливо. Дякую за увагу.